Привіт, Люда.
Привіт.
Відома психологиня. Представся, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Людмила Малиновська, я психолог, але в мене є фішка. Я не тільки веду звичайний прийом і консультую бізнес, наприклад, а я психолог-ігротехнік. Запитай мене, що таке психолог-ігротехнік?
А що таке психолог і ігротехнік?
Психолог-ігротехнік – це психолог, який розробляє психологічні ігри. І деякі, коли чують психологічні ігри, вони думають, що це для дітей.
Так.
Але насправді ні, це для дорослих. Я автор наразі восьми ігр. Звісно, в студію я не принесла всі вісім.
Угу.
Я принесла деякі, це, наприклад, гра для жінок, а це ось для бізнесу, для того, щоб приймати рішення і формувати список дій.
Угу.
Є також ще інші, інші бізнес-ігри, є психологічні ігри, але це все така класна і сучасна форма для дорослих.
Дуже цікаво.
Згадай, коли ти е, перший раз стикнувся взагалі з іграми, ну, наприклад, з комп'ютерними, коли ти в першу гру пограв?
Я не пам'ятаю, років шість.
В шість. Тобто можна сказати, що вже більше тридцяти років ігри з нами, так? І ми більше навіть.
Більше тридцяти п'яти.
Да, тридцяти п'яти. І ми звикли до того, що вони в нас є.
В нашому житті, так.
Так чому ж за допомогою них, наприклад, не покращувати свій бізнес, не навчатися і не працювати зі своїм психологічним станом, подумала я.
Угу.
І таким чином створилося вісім ігор, а насправді це велика така течія в Україні, і вона зараз активно захоплює весь світ після війни, тому що ми всі ігротехніки роз'їхалися по всьому світу.
І ви це з України розносите по світу.
Так, так, ну, мене, ну, мало, в основному наші були.
До, до, не було там, в світі то, то не сильно.
Тобто у мене до війни було десь півтори тисячі ведучих у шістнадцяти країнах світу. Зараз за рахунок міграції тільки з'явилося ще десять країн.
Угу.
Ну і вже наразі дві тисячі ведучих. Ось.
А давай спочатку.
Е...
Ти авторка ігор, то значить ти їх сама придумала.
Я сама їх придумала, я розробляю, як навчати цим іграм інших, і навіть створила для бізнесу декілька ігор, щоб будь-хто, ну, наприклад, в тебе є своя компанія, і в тебе, можливо, є ейч ар, або ти виконуєш цю функцію, поки в тебе ще невелика компанія.
Угу. Угу. Угу.
І ти хотів би, ну, ти сам, можливо, там не психолог, не ейч ар, але ти би хотів якось, наприклад, щоб класно наради проходили, щоб ви могли генерувати ідеї.
Угу. Не психолог. Так.
Або, наприклад, щоб якось згуртувати колектив, як ти це можеш зробити? Ти можеш, наприклад, ну, купити гру і, наприклад, час від часу її проводити. Да?
Окей.
Наприклад, оця гра «Ключі долі» для стратегічних сесій, це коучингова гра. І, наприклад, може вся група сісти і завдяки цій грі або накидати ідею кожен про свою якийсь план, навіть кар'єри, або діяльності, або навіть вся група може працювати над спільним планом.
Угу.
І це тільки одна з невеликих можливостей, бо є ще інші можливості.
Тобто я правильно розумію, що це корпоративний бізнес вже, тобто ви входите в бі ту бі, і, і ви приходите в корпорації, в фірми, і там проводите це на, на рівні ейч ар.
Е, по суті, так. Так. Е, так, я можу це прийти провести, а можу навіть навчити, ну, тобто, це компанія може купити гру, купити навчання і гру, і навчити свого когось, і постійно це застосовувати як інструмент.
Угу.
Є подібна гра, ну, не подібна в плані по суті, а подібна по <laughs> формату. Це бізнес-гра дванадцятий вал, вона якраз побудована на оцінці і розвитку компетенцій.
Угу.
І можна туди зашити навіть свої кейси своєї компанії, і е, навчати персонал, і діагностувати його, і оцінювати, ну, досить регулярно. Ну, не кожен тиждень, звісно, але там раз в декілька місяців, і це буде весело. Тобто зазвичай оцінка, от, можливо, ти чув про такі розмови, там, ну, наприклад, там, через півроку, через рік викликає керівник до себе персонал для того, щоб дати зворотній зв'язок по роботі.
Угу. Угу.
А оця гра, вона допомагає не тільки, ну, цей зв'язок отримати попередньо красиво, коли людина сама побачить свої сильні і слабкі сторони через гру і побачать це всі інші, бо, бо це все, і всі, ну, всі інші будуть давати теж зворотній зв'язок.
Через гру. Дуже цікаво.
І це класно, тому що тобі не, ну, тобто так людина сама бачить свої зони розвитку, вона може їх підтягнути і може зрозуміти, чому так. І тобі вже не доводиться бути цим, ну, як би так сказати, суддєю, який там каже, ну, ти в цьому не доробив трошки щось, тобі треба щось.
Тобто це не ти, це, це гра, вона, вона сама якби це нам.
Ну, е, ну так, ну, і можна сказати в якомусь сенсі, що так, хоча гра це хто? Це люди, це люди, які якось діють.
Ну так. Так, але, але вони в образі якомусь.
Так.
Слухай, скажи мені, будь ласка, і десь де це можна подивитися? Десь в Варшаві можна пограти?
Так, в Варшаві проводиться щомісяця мінімум дві гри. Як правило, це понеділок ввечері.
Угу.
Чому був вибраний понеділок?
Так.
Тому що це такий день, в який найменше, як правило, відбувається якихось заходів. І людина, ну, навряд чи має якісь величезні грандіозні плани на понеділок на вечір.
Так.
І якраз це класний час, щоб присвятити грі. Зараз ігри проводяться в районі Воля. Ну, якщо буде цікаво, то можна писати в коментарях, запитувати. Ось найближча гра двадцять другого.
Можна через Інстаграм записуватися?
Так, так, можна писати через Інстаграм, я викладаю там навіть щомісяця графік, і там не тільки є ігри, інші заходи психологічні, і в мене є навіть свій телеграм-канал, куди може долучитися і слідкувати за заходами, за іграми.
Ми з... Угу.
Але це навіть не все, є краща новина. Якщо є формат ігр індивідуальний і є корпоративний для вашого колективу, не тільки для компанії. Ну, наприклад, ви подружки чи там друзі, і хочете класно якось провести час разом, чи день народження, чи просто.
Угу.
Ну, ось сама така популярна гра на восьме березня – це архетипи жіноче коло. Це ті ролі, які допомагають жінці, ну, найкраще рухатися по життю, прийняти себе, полюбити себе, підвищити свою самооцінку і просто гарно провести час. І в це можна грати компаніями. Ну, це саме гра для жінок, є інші ігри, де можуть чоловіки.
А скільки людей може так?
До дванадцяти чоловік.
Угу.
А, ну, звісно, ну, така компанія шість, вона більш зручна, але можна і до дванадцяти.
Це сам, самі можуть грати, чи, чи має бути і ведучий?
Е, має бути ведучий.
Має бути ведучий.
В тому то і прикол, що психологічна гра, одні з таких, ну, чим, наприклад, шахи відрізняються, наприклад, або там навіть монополія, є така гра дуже відома, там не потрібен ведучий, так?
Є така гра, так.
Там просто читаєш правила і всі гравці.
Угу. Так.
А ось психологічні бізнес-ігри, вони якраз відрізняються тим, що потрібно, щоб був спеціально ведучий, який спеціально пройшов навчання.
І він знає всі фішечки, і він знає, як управляти цим процесом і груповою динамікою, і я цьому також навчаю.
Дуже цікаво.
А ще я можу створити гру для вашої компанії спеціально. Є така послуга. Як, це може бути навчальна гра, де граюча людина вивчає якісь ваші процедури компанії, тобто вона скоріше буде навчальною, не скільки там глибоко психологічною.
Угу.
Хоча часто навчання буває невідривно. От, наприклад, витримати якогось клієнта тяжкого. Це ж задача практично для всіх галузей, так?
Угу. Так.
І це також можна навчити цьому софт-скілу.
Для відділу продажі.
А да, для будь-якого відділу обслуговування, продажі, навіть, навіть для керівника.
Ну так, рецепція якась.
Хіба всі, всі підлеглі такі зайчики пухнасті?
Ну да.
Навряд. А, а й самому керівнику також потрібно бути готовим до того, що і його можуть не сприймати пухнастим зайчиком, і він може не все вміти. Ось, і тому можна навіть таку гру створити, якщо компанія має ресурси, має бажання таке зробити. Тобто можна і не тільки під софт-скіли створювати гру, там, комунікації, а і під хард-скіли, під якісь конкретні ваші знання.
Угу.
Ось, тому так.
Окей, скажи, будь ласка, в Варшаві ви проводите гри. Добре, а чи плануєте масштабуватися?
Так. По суті, це дуже така цікава штука, тому що воно, масштабування відбувається саме собою. З'являються ведучі, ведучі купують гру, проходять навчання, і вони привозять її в свою країну, в своє місто.
Угу.
І зараз наші люди по всьому світу, і вони туди ці, ці ігри в свої міста і привозять.
Тобто вже, вже вони грають. В яких вже грають країнах?
Ой, у всіх країнах Європи, навіть у Швейцарії з'явилось декілька ведучих за останні роки, хоча це була дуже тяжка країна для завоювання ринку в ній. Е, ну, звісно, Канада, Америка, і зараз з'явилася Мексика, Австралія і Нова Зеландія. Це дуже незвично, тому що е, там е, ну, не було, то навіть уявити, ну, це маленька країна, там не так багато мігрантів, а так як е, ігри вони російською, українською мовою, ну, вже є дві ігри на польській, але ще немає англійської навіть.
Незвично.
Але вже наскільки діаспори всюди багато, що поз'являється.
Угу. А, а, а на польську, я перепрошую, ведучі є? Польські ведучі?
Ще мало, але є одна дівчина, яка веде бізнес-гру дванадцятий вал польською, і одна, яка веде архетипи жіноче коло. Це самі популярні ігри, які тут завоювали більше всього популярності.
Тобто вже польсь, польські.
Вже є, ці дві ігри є польською, так.
Дуже круто. Слухай, ну приємно, як, як тут твоя гра в Новій Зеландії, ні?
Ну так, прикинь, я сама була в шоці, навіть мріяти не могла.
Це, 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 це дуже, це дуже круто. Вітаю, вітаю.
Дякую.
Слухай, давай повернемося до, до психології, до, може, стану емоційного. Ти кажеш, ми роз'їхались по всій Європі, по цілому світу.
Угу.
Як в цілому ти бачиш українців в ці, в різних країнах? Який їх стан? Чи вони вже звикли до війни, якщо так можна, може бути, чи вони адаптуються, чи вони нормально переживають, чи вони повернуться? Тут такі різні питання, але як ти то бачиш?
Угу. Ну, ти знаєш, я скажу, що у нас дуже адаптивні люди, особливо жінки, як виявилося.
І є таке дослідження, його ще опублікували в дві тисячі другому, якщо я не помиляюсь, жаль, не можу назвати точні імена, стикнулася з ним.
Угу.
Правда, це дослідження проводили не на українських людях, а на інших жителях країн третього світу. Ну, на жаль, Україна відноситься зараз до країн третього світу.
Угу.
І є така закономірність, що через півроку, якщо, наприклад, війна закінчиться за півроку, то там повертається певний відсоток, якщо там, ну я вже не пам'ятаю який, але там досить великий, там чуть ли не сімдесят.
Угу.
І, і кожні півроку це йде дуже різкий спад, але я запам'ятала одну цікаву річ, що після двох років, тобто якщо війна триває два і більше років, то тільки двадцять відсотків приблизно повертаються.
Угу.
Е, і, ну, чому? Тому що за цей час вивчаєш мову, адаптуєшся, а наші люди встигають ще по декілька країнах переїхати.
Так.
Е, тобто це взагалі безстрашні люди, вони там рік посиділи чи півтора в одній країні і поїхали адаптуватися в іншу країну. І взагалі їх нічого не лякає. Е, і вони приносять туди податки, вони туди приносять свої бізнеси, вони туди приносять свої потужні знання, які, як виявилося, у нас дуже потужні в багатьох галузях.
Так.
І я думаю, що маловірогідно, що повернуться люди. Є бажаючі насправді повернутися, вони про це кажуть, вони сумують за Україною, але в мене є підозра, ну я не знаю, чи це правда, от цікаво, що буде запис, і ми подивимося потім, як воно буде, тому що я не, там, не вважаю себе якимось експертом-прогнозистом, але є такі якісь припущення, і мені навіть самі цікаво, як воно буде, що навіть ті люди, які говорили, ми повернемося, вони повернуться, і вони побачать, що немає вже того, в що вони хотіли повертатися.
Угу. Так, як воно буде?
І далі перед ними буде стояти така задача, або пристосовуватися ще раз до того місця, куди вони повернулися, і не факт, що їм там сподобається. Або повернутися назад і знову, ну, можна сказати, знову, не встигнувши ще реадаптуватися, продовжувати адаптацію тут. І я думаю, такі люди будуть, особливо молоді.
Звичайно, будуть. Можу сказати, що я вже десять років живу в Польщі, і, і якийсь момент, повертаючись, повертався якби два-три рази на рік до свого міста, я почав розуміти, що все одно не до кінця відчуваєш себе вдома в Польщі, наприклад, але повертаючись до, до рідного міста, ти вже відчуваєш себе не до кінця вдома. Тому якби навіть як повернуться і, і почують, що не так, то завжди будуть трохи між країнами, і це, це така доля емігрантська, нічого з тим, мені здається, не зробиш.
Людина третього, третьої країни, да, це коли вона не там і не там.
Так.
Але це така, ну, цікаве випробування для психіки нашої, так, тому що ми дуже адаптивні, ми звикаємо до всього.
Так.
І е, навіть тут було недавно теж опублікували дослідження, його вже проводили серед поляків, як вони ставляться до українців, як змінилося їх ставлення. І одна із причин, яку вони найбільше виділяють, е, це те, що українці дуже вибагливі.
Так.
Прикиньте, тобто, і це їх більше всього вкур... не подобається їм, одним словом, більше всього.
Так, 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 так. Так і є. Ну, це правда.
Е, і чому? Ну так, ми вибагливі до сервісу, але більше всього їм не подобається те, що їм доводиться із-за нас <laughs> ставати, ну, більш, ну, змінюватися на краще. Тобто, особливо, так, особливо це в б'юті-сфері і в гастрономічній сфері.
Більш сервісний.
Тобто, поприїхали, поприїхали, приїхали, понавідкривали своїх ресторацій, повідкривали свої салони, і по, по, поляки вимушені були йти до нас вчитися, бо вони цього не вміють.
Угу. Так. І їм сподобалось.
А, Так, вони, вони, їм сподобалось, і, і вони вимушені були вчитися, бо конкуренцію вже не витримують.
Вони теж почали ходити. І їм сподобалось.
На черзі більш, більш фінансово ємні бізнеси.
Угу.
А, і, до речі, як найперший, як ти думаєш, як, якому бізнесу довелося із крупних, ну, не, тому що, ну, якби салончики – це більш такий дрібний бізнес, а то якби середній.
Так.
Як ти думаєш, кому довело, впер, вперше доводиться скрипіти, але змінюватися?
Кому?
А, це, це компанії, які займаються печ... ну, друком.
Угу.
Тобто візитки, флаєри, всякі оці меню, ну, е, оці всі прайси, ну, друкар, та, такі друкарні.
Так. Друкарні такі.
Тобто це не крупний бізнес, звісно, це якби такий мілкий і середній, але а, а для цього треба дорогі закупи верстати, ну, а їх тут просто нема.
Угу.
Наприклад, ось таку коробочку неможливо, ну, взагалі нічого із цього практично неможливо тут надрукувати, тому що немає техніки. Вони мінус десять років. І зараз ми, ну, і виходить, що ми зараз або це веземо, ну, з України, або <laughs> їм доведеться щось з цим робити, вони зараз скріплять, але вже там дизайнерів кращих беруть, <laughs> щось робить.
Угу. Угу. Але приїдуть наші з, з нормальними друкарнями і все зроблять.
Так,
Ну, так, так і буде.
так, так, <laughs> можливо, так і буде, так.
Так і буде у всіх сферах, воно, воно якби йде. Ну, головне, що з'явився ринок, і, і, і зараз якби це теж питання. Окей, приїхали українці, приїхали українські бізнесмени, їм вдається тут працювати. Е, чи потрібний бізнесу, бізнесмену психолог? Як це пов'язано, на твою думку?
Угу. Е, ну, взагалі, я думаю, що в будь-якій країні бізнесмену потрібен психолог. Але що стосується конкретної нашої післявоєнної ситуації вимушеної міграції, є декілька причин. Перша – це що підприємництво – це навантаження. В будь-якому разі. Навіть якщо ти, наприклад, тут народився і живеш, ти поляк, тобі потрібен психолог. Я вже мовчу про мігранта, який приїхав, ну, не, не мігранта, біженця, який приїхав, і він тут вимушений щось робити. У нього там хтось залишився, чи щось залишилось, чи він щось втратив. У нього...
Новини ще читаю.
Да, і в нього вже стрес, плюс він підприємець в новій країні.
Ну так.
Тобто ця теорія антикрихкості, вона дуже актуальна в цьому розрізі. Я думаю, що, ну, можливо, наші глядачі чи <laughs> слухачі, вони теж чули про, про це. І якраз психологія, вона зараз спрямована на антикрихкість, на mental health, на ментальне здоров'я, тому що, ну, щоб не поплавався мозок від цього всього, то рідко можливо.
Угу.
Але це не єдина причина.
Ну так.
Це очевидна, яку всі знають, стрес. Але це насправді навіть не найбільша потреба.
І, можливо, тебе здивує, яка найбільша. Тому що я, ну, працюю зараз з підприємцями, ну, звісно, це не крупний бізнес, це середній і дрібний бізнес.
Яка? Так, середній, малий. Угу.
І що, ну, чому не, не крупний, може, для, для нього це не зовсім підходить, бо крупного бізнесу, як правило, є дуже налагоджені е, способи взаємодії, якісь протоколи, системи, і вони взяті, як правило, з якихось крупних, там, американських, європейських компаній.
Механізми, системи, люди.
А ми говоримо про середній і дрібний. І ось що я бачу, приїжджають наші сюди, і вони нам ведуть себе так, як звикли своїм персоналом.
Ну так.
А тут все зовсім по-іншому. І це не тільки я кажу про найм, наприклад, місцевого населення, так? Це взагалі окрема тема. Я навіть кажу наші, наші приїжджають, вони сюди йдуть в найм до поляків. А тут, ну, набагато менше невротичності, тут менше вимог, тут менше, ну, цього швидше роби. Тут дуже багато вмі... ну, то толерантності навіть до мігрантів, до яких, як правило, ну, жаліються часто, що там гірше ставляться, там обманюють.
Угу. Угу.
Але все рівно ставлення тут набагато краще. От тобі, от тобі приклад.
Згоден.
Дівчина влаштувалася працювати в банк, і пішов дощ. І за цього автобус, ну, як тут звичайно, він там щось з ним сталося, він кудись не туди поїхав. І, в общем, вона прийшла на роботу на сорок хвилин пізніше. Уяви собі, який би скандал був, наприклад, в Києві чи в Одесі. Від того, що, а, люди сидять, чекають, ну, тобто клієнти прийшли рядочком, там черга сидить, і всі спокійні. Всі поляки, всі, ну, спокійні, тому що, ну, типа, дощ іде, якби все зрозуміло, тобто нічого ніхто не каже.
Ну так.
Вона там бідна, там вже там пише якісь повідомлення, що я там вибачаюся, я там вже таксі беру, і керівник каже, типу, на дощ, типу, все, всі чекають.
Дощ.
І, да, і вона приїжджає, ну, я просто згадую київські дощі.
Життя встало.
Я, у нас просто, ну, київські дощі – це дуже сильні дощі, а потім ще погана каналізаційні зливи і по коліна води.
Угу. Угу. Так, так.
І можна просто йти на роботу, і ти просто, і ти не повинен запізнитися на роботу.
Угу.
А, а, а тут, так, знаєш, порівняно з Києвом, тут бувають такі сильні, але дуже короткі, і для нас це, ну, навіть не дощ, але тут все просто зупиняється.
Так, так, це є.
І, і ця е, керівничка каже, ну, керівник каже, що все нормально, чому ти переживаєш, ну, ніхто ж нікуди не втече. І люди, да, і це для неї був шок, тому що, і уяви собі після цього, наприклад, спілкуватися з нашим керівником тут, який буде до тебе такий же вимогливий і буде хотіти, щоб ти безкоштовно перепрацьовував, щоб ти перфектно виконував свою роботу і не буде тебе за це хвалити, як це звично.
Тобто все окей. Ну так, згоден.
У нас такого не... І, так, і ми самі от з часом Ну, адаптуємося.
Різниця велика, звичайно.
Тобто, по суті, ми самі стаємо в цьому сенсі поляками. Дивися, ми вже не такі, ну ти точно це знаєш, ти вже не такий вибагливий до сервісу за десять років, погодься.
Угу.
Тобто я вже звикла до того, що якщо я замовила щось в Ікеї, і вони її не встигли дозібрати, то в п'ятницю ввечері, то вони пішли в п'ять годин.
Нікого не буде вже.
І, і вони прийдуть в понеділок. І цього, і ніхто, ну, і всі якби до цього так ставляться, ну, ладно.
Я звик не дзвонити там після сімнадцятої до працівників, бо вони не відбирають і так, і вони вже привчили мене, що ну не будемо дзвонити. Я навіть прошу клієнтів не дзвонити. І так далі, і так далі. Так, ми вже змінилися, згоден з тим, але вертаємося до підприємців. Слухай, ну, по-перше, я розумію, що до тебе можна звертатися теж.
Так, звісно. І е, дуже складно перелаштувати себе, але це потрібно робити. А для цього...
Навіть без взгляду, якби, Польщі, в цілому підприємці, вони якби працюють. Що, як, як знайти цю формулу, ну, крім того, що звертатися до психолога, який цей баланс, чи їм потрібно, є яка формула, щоб це психічне здоров'я, ментальне було якби в порядку?
Ой, це складне питання. Що, складне чому? Тому що це, звісно, кожного індивідуальна своя ситуація, але є певні такі універсальні рекомендації. По-перше, це є така, є, це позбавитися певних ідей. Це саме складне насправді.
Угу.
От в цьому, але це ідея, що все повинно бути ідеально, і що ти повинен бути ідеальним і іншим. Коли ти не можеш прийняти себе не ідеальним, в тебе дуже багато питань до інших і до своїх працівників. Питань, другий такий момент, що коли ти делегуєш комусь, то вони зроблять гірше. Але це правда, вони дійсно зроблять гірше. А, але це нормально. Тобто треба додавати собі, і це нормально, або ти робив все сам.
Угу.
І тут це особливо важливо, тому що це і в Україні правда, а, ту, а будь-де в Європі, чи там в Канаді, в Америці, в Австралії, це така ж сама правда, тільки ще трошки більше.
Так. Угу.
Ось, тому це такі переконання, від яких треба позбавитися. Звісно, гігієна. Що таке психологічна гігієна? Обмежити негативні новини, не погружатися в це, це забезпечувати собі сон. І я навіть зараз ніколи не думала, що я це, цим, цим буду реально займатися. Я зараз, мені довелося розібратися в біодобавках і в якихось вітамінах, щоб людям щось радити для заспокоєння. Ну, наприклад, магний бе шість, там антистрес, гліцин, психобіотики зараз дуже прикольна штука. Це такі пробіотики, які гарно впливають на мозок. Це буквально вони взірвали ринок, ось буквально останні декілька років. Вони стали мегапопулярними і дуже рекомендую.
Тобто працюєте.
Е, так, все в комплексі, воно все працює. Е, тим більше тут зараз е, ну, багато в вигляді БАДів тих речовин, які, наприклад, по рецепту, наприклад, фенібут, він взагалі-то тут по рецепту, ну, це такий легкий антидепресант.
Угу. Угу.
А, ось, його можна навіть приймати. Звісно, я не рекомендую самолікування, рекомендую <laughs> звертатися тільки до лікаря, але цим треба займатися.
А в цілому ти до антидепресантів як?
Якщо вони потрібні, їх треба вживати, нічого не боятися.
Угу.
Чому? Тому що зараз багатьом вони потрібні, навіть тим, хто, хто, хто ну, їх не потребує в цілому все життя.
Угу.
Бо є люди з хронічною депресією, це хвороба, це не стан, це хвороба, і їм, звісно, треба це робити, і це вже лікар-психіатр призначає, це нормально.
Угу.
А, ну, а зараз люди є в певних станах таких, зв'язаних з об'єктивними обставинами, тим більше підприємців, яких там треба за все заплатити і попробуйте не, ну, такі вимоги великі до них.
Угу.
Ось, тому також не треба, не треба цього боятися, бо до цього так ставляться, Боже.
Так, я того, того питаю ставлення, якби. Але я, я думаю, що можна до того з психологом працювати і спробувати все ж таки не одразу в це входити, бо є такі...
Якщо є, є спеціальний тест, ти його проходиш, і там видно рівень депресії.
Угу. Угу. Окей.
І є певні показники, до яких ми можемо від, ну, сказати, давай спробуємо без. А є вже, типа, ні. Вже ти спочатку йдеш до лікаря, а потім ти приходиш там через місяць до мене, і ми потім розбираємося, щоб не лікувати те, що повинні ліку... ну, що неможливо на консультації зробити. І, звісно, такий величезний тиск, він приводить до того, що людям треба буде змінювати і це переконання. Що антидепресанти – це щось таке погане, що його п'ють тільки якісь там дуже хворі люди.
Угу.
Ні, на жаль, ні. Його п'ють не тільки хворі.
Окей. Скажи, будь ласка, тобі подобається в Варшаві?
Дуже. Я здивована, наскільки я полюбила це місце, хоча я сюди ніколи не збиралася. Взагалі, я випадково потрапила сюди і залишилась тут, тому що мені, ну, тут запропонували одразу роботу, і я була на трьох співбесідах в березні, приїхала третього березня, а першого квітня вже підписала контракт. Із трьох співбесід на двох мені прямо на співбесіді запропонували роботу. Це дуже було дивно. А, і вони визнали наші дипломи психологів одразу.
Це круто. Це круто.
Ну, дозволили на час за тимчасового захисту працювати.
Угу. Угу.
Але треба думати про майбутнє. Я зараз студентка університету в Лодзі, в магістратурі психології, я мушу вчитися, так?
Так.
Ось, тому що мій старий диплом тут не нострифікуєш, виявилося. Бо навчалась я до дві тисячі третього, тобто до Болонського процесу.
Угу.
Так що хто дивиться нас і хоче нострифікувати, то <laughs> да, можна вже, вже досвідчена в цьому, так.
То теж можна задавати питання Людмилі. Дуже круто. Дуже дякую. Приходьте на гри, на ігри, так, можна приходити, записуйтеся на консультації.
Так. Так. Так.
І, і в цілому давайте спілкуватися. До речі, останнє, може, питання задам. Як ти вважаєш, оточення, чи важливе оточення для людини, для підприємців? Чи варто в то вкладати, інвестувати свій час, свою енергію? Чи це то дає нам соціальним таким, якби, створінням?
Ну, я е, зрівнюю психіку людини е, з таким мультик, такий був Спанч Боб, Губка Боб.
Угу.
Пам'ятаєте, такий Спанч Боб, квадратні штани чи щось таке.
Так, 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 так. Так.
Е, так от ми в якомусь сенсі ці губки. Тобто е, ми, потрапляючи в середовище, ми від нього якби всмоктуємо все. Е, і як там, якщо ти дружиш з дев'ятьма мільйонерами, то ти будеш десятим. Якщо ти дружиш з десятью підприємцями, то ти будеш десятим. Ну, або там успішними людьми. Тому, наприклад, я дуже відношусь позитивно і рекомендую якраз, наприклад, клуби, як такий спосіб потрапити в класне середовище просто раді того, щоб просто в ньому бути.
Угу.
Тобто навіть не того, щоб там навчатися чи бізнес просувати, це все, його можна і так просувати, але просто щоб бути з цими людьми.
Угу.
Тому, до речі, хочу з ЛРД зробити комплімент. Дуже гарно ставлюся до клубу NotaBene і рекомендую всім друзям його також. Тому якщо ви ще не в клубі, то, <laughs> то запрошую так.
То запрошуємо підприємців до нас. Дуже дякуємо. Дуже дякую, Людмила. Дуже було цікаво і корисно.
Навзаєм.